Доброго дня, черкащани. У нас сьогодні чергова видача гуманітарної допомоги, а саме продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані в Черкаській області. А саме в Черкаському та Золотоніському районах і які до них увійшли. За отриманням гуманітарної допомоги зареєструвалося триста вісімдесят шість людей. Працюємо дуже швидко та організовано, і завдяки чому половину запланованих наборів було видано двісті штук за першу годину роздачі. Дякуємо нашим партнерам, це Наталя Круцько, організація «Медицина в дії» та канадським партнерам Canada Ukraine Foundation та Конгрес українців Канади. Також людям було запропоновано деякі речі та одяг, які ми отримали від клубу «Україна Данія» та Асоціації українців Фінляндії.